Слава Ісусу Христу! Дії святих апостолів, 2 розділ з 29 вірша. Мужі, браття, нехай буде вільно мені сміло сказати вам про патріарха Давида, що помер і похований, знаходиться гріб його в нас аж до цього дня. А бувши ж пророком та відаючи, що Бог клятвою клявся йому посадити на престолі його від плоду його стегон, у передбаченні він говорив про Христове воскресення, що не буде зоставлений в аду, ані тіло його не зазнає зотління. Бог Ісуса цього воскресив, чого свідками всі ми. А отож, як правицею Божою був він вознесений і обітницю Духа Святого прийняв від Отця, то й злив він оте, що ви бачите і чуєте. Не зійшов бо на небо Давид, але сам він говорить: промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Отож, нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що і Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви. Як почули ж оце, вони серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам: що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Бо для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш. І іншими багатьма словами він засвідчував та вмовляв їх, говорячи: рятуйтесь від цього лукавого роду. Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три.